Вітаю в ефірі програма "Щасливе читання". Ведучий Новиков Денис. Я вам зараз прочитаю уривок цієї книжки. Ця книжка називається "Справедливість". Автор цієї книжки Володимир Читай. Бджоли проти ведмідя. Зранку бджілки вилітають з вулика за медом. Кожна бджілка добре знає, поспішати треба. А потім ведмідь прийшов і з'їв на місці три літри меду. Бджілки потім його засудили, ведмідь пробачався. Пчолки, пробачте, я розкаюся. Пчолки його пробачились, і все закінчилося дуже добре. Дякую за те, що мені подарували цю книжку. У мене все. І ще побажаю харків'янам, щоб більше читати українську літературу. У мене все. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую Денису за е, цікавий виступ, е, таку творчу презентацію книжки. Е, ми хочемо подякувати Всеукраїнському громадському руху «Справедливці». Це спеціальний проєкт популяризації читання, і наші українські діти Слобожанщини отримали такі книжки в подарунок. І саме е, популяризація знань у такий творчий спосіб, коли ми читаємо комікси, а комікси є дуже такими е, веселими, пізнавальними. А покажи ще ілюстрації цієї книжечки. Це дуже класно, дуже мотивує. О, так, так, так. Ми залюбки подивимося ці ілюстрації. Угу, угу.
Сама книжка.
Так, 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 так. А що тобі найбільше в цій книжці сподобалося?
Ну, тому що тут є справедливість.
Що всі проблемні питання життя можна вирішувати як? Справедливо. Це, це головне, так. А мені от дуже сподобалися ще такі ілюстрації, і тексти, вони такі доволі е, легкі, зрозумілі, і вони є такими доступними, емоційними. От емоційно, коли дивишся, е, вони, вони ж там не побилися, вони помирилися, я вгадав. Е,
Ну, все.
Отож ми бажаємо нашим глядачам, не тільки харків'янам, а вірити в справедливість, і всі питання можна вирішувати розумно, мудро і справедливо. На цьому дякуємо за увагу.